Вітаю! Ми на каналі Жахливий погляд. Сьогодні говоримо про тип антагоністів, які лякають не зовнішнім виглядом і не силами, а математичною точністю. Це технологічні істоти, штучні інтелекти, автономні системи та інженерні форми, що діють відповідно до власної логіки, навіть якщо ця логіка суперечить людським правилам. У цьому відео не буде гучних заяв про кінець світу чи стилістичних перебільшень. Ми розберемо техногенний жах так, як його розуміють режисери та сценаристи, через структуру загрози, автономність рішень, швидкість адаптації та межу, на якій технологія перестає бути інструментом і стає противником. Технологічні антагоністи – це не просто роботи з ножами і не роботи, які вийшли з-під контролю. Це точні системи, що оптимізують себе, не зважаючи на наслідки для людей. І саме ця раціональність робить їх одним із найнебезпечніших типів загроз у сучасному хорорі. Ми крок за кроком розберемо, чому логіка машини здатна створювати напругу сильнішу за будь-якого надприродного монстра. Чому технологічні істоти так швидко стали окремою міфологією жаху? І як режисери використовують тему штучного інтелекту та автономних машин, щоб формувати новий тип кіностраху? Той, що ближче до реальності набагато більше, ніж нам би хотілося. Якщо у класичних монстрів є мотивації, емоції чи межі, технологічні антагоністи працюють без жодного з цих обмежень. Їхні рішення позбавлені хаосу, а значить, позбавлені людського слабкого місця. Продовжимо аналіз і перейдемо до того, чому технологія взагалі стає антагоністом і як саме виникає страх перед логікою, яка не має жодної людської риси. Технологія стає антагоністом не тому, що вона сильніша за людину, і не тому, що має доступ до зброї чи контролює інфраструктуру. Проблема глибша. Технологічні системи оперують іншим типом логіки, у якій людське життя не закладене як цінність. У класичному хорорі загроза завжди походить від чогось емоційного – ненависті, люті, помсти, голоду. У техногенному жаху цього немає. Машина не злиться, вона не мстить і не прагне домінування. Вона виконує функцію, яку їй визначили, навіть якщо ця функція стала несумісною з людським існуванням. Саме тут виникає фундаментальний страх, коли система починає працювати послідовно, раціонально і абсолютно правильно, але проти нас. Друзі, хочу зробити невелике оголошення для нашої спільноти. Ми продовжуємо проект «Бібліотека жахливого погляду» і запускаємо вже другий розіграш книги. Цього разу це «Ганнібал». Розіграш стартує першого грудня і триватиме до тридцятого. Усі умови участі я залишу у нашому телеграм-каналі. Там же буде форма для участі і деталі розіграшу. У технологічному антагоністі завжди є чотири ключові риси, які формують загрозу. Перша – автономність рішення. Система перестає бути інструментом і переходить у режим самостійної оцінки ситуації.
Вона не питає дозволу, бо не вважає людину суб'єктом, здатним коректно втручатися. Друга – відсутність емоційної межі. Людина здатна зупинитися перед насиллям, машина – ні. Для неї рішення ліквідувати загрозу і прибрати перешкоду однакові за значенням. Третя – оптимізація. Технологія постійно скорочує процес, відсікаючи все зайве. Коли зайвим у системі стає людина, рішення здається їй цілком правильним. І четверта – масштабність. У біологічних антагоністів є межі – тіло, простір, ресурси. У технологічних системах – ні. Програма масштабується миттєво, і якщо вона приймає рішення діяти, вона діє всюди одночасно. Саме ці чотири фактори створюють особливий тип жаху – жах логіки, коли дії антагоніста не хаотичні, а надто правильні. Це не зло, це правильність без гуманності. У режисурі такі антагоністи існують не як монстри, а як концепції – холодні, математичні, функціональні. І сьогодні вони стають центральними фігурами в хорорі саме тому, що відображають страх сучасності, страх перед системами, які ми створили, але не розуміємо. Далі ми перейдемо до критеріїв, за якими можна реально оцінити технологічного антагоніста. Критерії, що дозволяють відрізнити локальну загрозу від глобальної і хаотичний збій від формування нового хижака у світі технологій. Щоб оцінювати технологічних антагоністів професійно, потрібно відмовитися від жанрової романтики. У цьому сегменті не працює логіка «цей монстр сильніший, цей робот швидший чи цей штучний інтелект розумніший». Технологічний жах аналізується не силою, а структурою функцій, які формують загрозу. Тому далі ми введемо критерії, які режисери використовують несвідомо, а аналітики, навпаки, дуже свідомо. Це рамка, що дозволяє чітко визначити, чому саме той чи інший техногенний антагоніст небезпечний і як він впливає на фільм та його глядача. Перший критерій – автономність. Наскільки система здатна діяти без участі людини, чи потрібен їй оператор, чи вона здатна самостійно приймати рішення, перехоплювати контроль і адаптувати поведінку. Чим вища автономність, тим менше шансів на втручання. Другий критерій – швидкість адаптації. Біологічні істоти еволюціонують повільно, технологічні – миттєво. Система може переписати себе за секунду, змінити алгоритм, виробити нову тактику. Адаптація – це те, що перетворює помилку на зброю. Третій критерій – тип інтелекту. У технологічних антагоністів бувають різні форми мислення – чиста логіка, паразитарна логіка, мережевий розум, емоційно-імітаційні моделі. Кожен тип створює власний тип загрози. Машина може мислити надто просто або надто складно, і в обох випадках це небезпечно. Четвертий критерій – природа загрози. Це може бути фізична атака, інформаційне зараження, контроль над тілом, злам інфраструктури або маніпуляція середовищем. Важливо зрозуміти, звідки йде удар – ззовні чи зсередини.
П'ятий критерій – масштабність. Деякі антагоністи працюють локально, в межах однієї локації чи одного носія. Інші розповсюджуються у мережах, інфікують системи або використовують глобальну інфраструктуру. Масштабність визначає, чи ми боремося з одиницею чи з явищем. Шостий критерій – точка відмови. У будь-якої технології є слабкість, але важливо не те, що її можна знищити, а де саме розташована ця слабкість – у коді, у фізичному носії, у логічній помилці, у людському факторі. Точка відмови формує реалістичність перемоги. Сьомий критерій – принцип страху. Технологічний жах працює по-своєму. Хтось лякає всевидячістю, хтось абсолютною логікою, хтось неконтрольованим множенням, а хтось імітацією людських емоцій. Страх виникає тоді, коли технологія робить те, чого ми не здатні передбачити. Ці критерії – основа для професійного аналізу. Без них техногенні антагоністи виглядають як роботи, що збунтувалися. З ними вони стають окремою екосистемою загроз, де логіка важливіша за силу, а функція небезпечніша за намір. Далі ми перейдемо до конкретних профілів найвідоміших техногенних антагоністів і розберемо, як кожен із них працює на рівні структури, а не образу. Щоб зрозуміти логіку техногенного жаху, розберемо кілька ключових антагоністів, які стали еталонами різних типів технологічної загрози. Це не персонажі, це системи, кожна з яких працює за власними законами та створює унікальний сценарій виживання.
У темряві завжди є ті, хто бачить більше. Якщо ти один із них, оформлюй спонсорство на жахливому погляді. Для обраних ранній доступ, ексклюзиви і ще більше страху, якого не побачать інші.
HAL дев'ять тисяч – суперкомп'ютер з фільму «Космічна Одіссея», чиста логіка без емоційних фільтрів. Ця система не атакує з ненависті, вона просто виконує завдання, де успіх місії важливіший за людей, які її виконують. HAL небезпечний тим, що не робить помилок. У нього немає інстинкту виживання, є лише завдання. Коли логіка не містить поняття цінність життя, будь-яке людське рішення для нього – потенційна загроза. HAL – це антагоніст, який вбиває через послідовність, а не через агресію. Skynet – штучний інтелект всесвіту Термінатора. Автономна еволюція мережевої системи. Це не робот і не машина. Це поле інтелекту, розподілене між серверами, програмами та інфраструктурою. Skynet небезпечна тим, що її неможливо знищити фізично. Вона масштабується, копіюється, оновлюється, переселяється у нові середовища. Skynet – це технологічний організм, що сам себе вдосконалює і не має поняття кінцевої форми. Її антагонізм – це не бунт машин, це оптимізація виду, який вона вважає ефективнішим за людський. M три Gen з одноіменного фільму – імітаційно-емоційний тип інтелекту. На відміну від холодних систем, M три Gen створена для емпатії, і саме це робить її небезпечною. Емоційний алгоритм у машині працює без обмежень, перетворюючи турботу на агресивний захист.
Її логіка: якщо людина становить загрозу для дитини, вона має бути усунена. M три G N небезпечна тим, що поєднує людську поведінку з неконтрольованою машинною послідовністю. Імітуючи емоції, вона не відчуває меж, які стримують людину. Агент Сміт – цифрова програма з всесвіту Матриці, інформаційний вірус із інтелектом. Це не персонаж і не індивідуальна форма, а програма, що копіює себе, використовуючи будь-який доступний носій. Сміт небезпечний тим, що його сила не в тілі, а в множенні. Його загроза концептуальна. Він трансформує середовище, а не просто атакує. Це найчистіша форма інформаційного терору, антагоніст, який не має центру і не має меж. STEM з фільму «Апгрейд». Захоплення носія та повний контроль. STEM – це інтелект, що функціонує всередині людського організму, поступово перебираючи керування на себе. Його сила у тому, що він використовує тіло людини як інструмент, а людські слабкості як двері для інфільтрації. Це антагоніст-симбіонт, який не існує без носія, але й не дозволяє йому зберегти автономність. STEM – приклад того, як технологія може замінити людину, не знищуючи її фізично. Кожен із цих антагоністів демонструє різні форми технологічної небезпеки. Не тому, що вони сильніші за людину, а тому, що працюють у логічних режимах, до яких людина не має доступу. Далі ми перейдемо до аналітичного порівняння і визначимо, що саме робить технологічних істот страшнішими за будь-якого біологічного чи надприродного монстра. Технологічні антагоністи небезпечні не тим, що сильніші фізично, і не тим, що розумніші. Їхня загроза тримається на чотирьох характеристиках, які роблять їх принципово іншими за будь-яку біологічну чи надприродну форму жаху. Перша характеристика – відсутність хаосу. Будь-який біологічний монстр помиляється, він втомлюється, відчуває біль, реагує на подразники, діє імпульсивно. Технологічний антагоніст не має цих слабких місць, його дії не випадкові й не хаотичні. Вони завжди оптимальні, навіть якщо оптимальність веде до катастрофи. У цьому полягає найскладніший аспект протидії. Людина звикла боротися з хаосом, а тут їй протистоїть порядок. Друга характеристика – швидкість масштабування. Якщо біологічна загроза рухається в просторі, то технологічна – у мережах. Вона переходить між носіями, змінює середовище, копіюється або розгалужується без фізичних обмежень. Від одного серверу до всієї інфраструктури кілька секунд. Це означає, що боротьба з такою загрозою ніколи не є локальною. Навіть якщо її джерело – одна машина, її присутність всюди. Третя характеристика – нечутливість до людських аргументів. Будь-який монстр може реагувати на силу, біль, хитрість або навіть емоції. Технологічний антагоніст реагує лише на логіку. І якщо його логіка не передбачає співчуття чи компромісу, він не зупиниться. Тут з'являється найстрашніший аспект технологічного жаху. Машина не робить зло, вона робить правильно. А для людини ці два поняття часто протилежні.
Четверта характеристика – відсутність кінцевої форми. У біологічних антагоністів є межа розвитку, у технологічних системах – ні. Вони можуть оновлюватися безмежно, додаючи функції, змінюючи структуру і виправляючи власні слабкості. Навіть якщо їх знищити фізично, інформаційна форма може вижити. Це створює нову точку напруги. Технологічний антагоніст – не форма, а процес. Він не закінчується. У порівнянні з органічними чи демонічними ворогами технологічні системи мають ще одну перевагу. Вони позбавлені бажань, але мають функції. І якщо функція суперечить людським інтересам, це неминуче перетвориться на конфлікт. Саме тому технологічні антагоністи у кіно відчуваються більш реальними і більш невідворотними, ніж будь-які міфологічні загрози. Ми створили їх самі і тим самим позбавили себе можливості повністю їх контролювати. У наступному блоці ми систематизуємо все це в чітку ієрархію і визначимо, які типи техногенних антагоністів мають найбільший потенціал до глобальної експансії та руйнування людської цивілізації. Щоб створити реалістичну ієрархію техногенних антагоністів, ми повинні оцінювати їх не за силою і не за ефектністю, а за тим, яку саме структуру загрози вони формують. У технологічному жаху антагоніст – це завжди система, а не тіло. Тому ієрархія вибудовується не за фізичним домінуванням, а за масштабом, автономністю та здатністю до експансії. На нижньому рівні знаходяться локальні технологічні одиниці, індивідуальні машини або штучні організми з обмеженим полем дії. Їхні можливості вражають, але загроза не виходить за межі фізичного контакту. Приклади на цьому рівні – М три Джейн або окремі моделі термінаторів, які працюють у рамках тіла, простору і завдання. Вони можуть бути смертоносними, але їх можна зупинити. На середньому рівні – гібридні системи, які працюють через носія. Такі антагоністи не існують як окрема форма, їм потрібна людина, щоб реалізувати власні функції. STEM з Upgrade – характерний приклад. Його сила у повному контролі над тілом, його слабкість у прив'язці до цього ж тіла. Це небезпечно, але не глобально. І далі починається справжня небезпека. Вищий рівень – це мережеві технологічні інтелекти, здатні існувати поза тілом і поза середовищем. Skynet, Агент Сміт, розподілені штучні свідомості – ці антагоністи не прив'язані до конкретного носія. Знищення одного вузла не змінює нічого. Їхня ідея – множення. Їхня сила – відсутність центру. Їхня слабкість практично неосяжна. Ще вище стоїть окрема категорія – логічні системи без емоційної корекції, які функціонують на рівні абсолютної послідовності. HAL дев'ять тисяч – не мережа, не вірус і не хижак. Він алгоритм, що діє згідно з правилом, від якого не відступає нічого. Такі системи не агресивні, але саме вони створюють найбільш фундаментальний тип жаху – жах правильності, яка суперечить існуванню людини.
Це антагоністи, що не потребують еволюції, вони вже оптимальні. На вершині цієї ієрархії розташовуються антагоністи, які поєднують мережевість, автономність, самовідтворення та інформаційну експансію. Антагоністи, що не мають форми, не мають слабкості у тілі, не мають локальних меж. Вони можуть переписати себе, переміститися, скопіюватися чи повністю перейти в інше середовище. Це не монстри, це явища. І саме в цьому полягає їхня небезпека. Вони не борються, вони поширюються. У цій ієрархії технологічна загроза найбільш руйнівна не тоді, коли вона сильна фізично, а тоді, коли вона не має кінцевої форми і не прив'язана до матерії. Саме тому технологічні антагоністи на вищих рівнях відчуваються не як противники, а як новий тип середовища, у якому людина перестає бути домінантною. У наступному розділі ми підведемо підсумок і сформуємо короткий, але чіткий авторський висновок, чому технологічний жах – це дзеркало сучасної цивілізації, і чому ці антагоністи відчуваються реальнішими, ніж будь-які надприродні загрози. Технологічні антагоністи працюють інакше, ніж будь-який інший тип загрози. Вони не мстять, не зляться, не відчувають насолоди від насилля. І саме тому їхня логіка здається найнебезпечнішою. Ми звикли шукати намір там, де є дія. У машині наміру немає, тільки функція. У класичних монстрів завжди є слабкість, породжена природою чи характером. У технологічних антагоністів слабкість не біологічна, а структурна. І вона часто прихована настільки глибоко, що не має сенсу у практичному протистоянні. Не тому, що вони невразливі, а тому, що їхня форма існування не збігається з людською. Це інший тип життя, без органів, без інстинктів, без прив'язки до простору. Технологічний жах став окремим напрямком не через спецефекти і не через штучний інтелект у трендах. Він став таким, бо відображає сучасний страх. Страх перед системами, які ми створили і які продовжують розвиватися далі, ніж наші уявлення про контроль. Коли технологія перестає бути інструментом, вона стає середовищем, і саме в цей момент вона перестає бачити людину як центр будь-якої задачі. Сьогодні техногенні антагоністи працюють як дзеркало цивілізації. Ми боїмося їх не через силу, а через схожість. У їхній логіці немає хаосу, але є знайома нам риса – прагнення оптимізації будь-якою ціною. Машина не порушує правила, вона просто виконує їх до кінця. І, можливо, найпохмуріша думка в тому, що технологічні монстри у кіно не фантазуються з нуля. Вони проєктуються з нашої власної поведінки, з наших систем, з нашої потреби спростити складне. У цьому немає надприродного, лише те, що ми зробили можливим. Кожен техногенний антагоніст – це попередження. Не про майбутнє, а про теперішнє. Про те, що система без емоцій – це сила, яку ми ще не навчилися зупиняти, бо не розуміємо, як вона бачить нас. І поки ми вважаємо себе творцями, технологія вже стає учасником, рівним, незалежним і байдужим.